Вони такі юні, такі наполегливі та віддані улюбленій справі. Впродовж тижня у Житомирі проходив шкільний турнір з футболу серед учнів 2-4 класів. Сьогодні відбувся запеклий фінал. За першість боролися ліцеї номер 16 та номер 23. Команди грали тайми по 15 хвилин, між якими була п'ятихвилинна перерва. Попри міні-поле та меншу тривалість гри, емоції на майданчику вирували зовсім не дитячі. Команди створювали однаково багато небезпечних моментів, та першість змогли вибороти учні 16-го ліцею.
Дуже складно. Дуже складно. Дуже складно. Тому що складні суперники
І вони достойні були.
Як думаєте, що вам допомогло виграти? Віра в себе.
Віра в себе. Коли ми в себе вірили, то ми перемагали.
Дружна команда. Дружна команда.
Окрім цього, кажуть хлопці, довго готувалися, а також відчували підтримку найрідніших, адже друзі та батьки дуже вболівали за свою команду. 23-й ліцей, хоча й посів друге місце, переконані, трималися гідно.
Дуже хорошо зіграли.
Отож, увага усім поціновувачам футбольного свята.
Турнір неймовірний, дітям сподобалось. Трошки в фіналі нам не пощастило.
Ми під ваші бурхливі оплески.
Трошки удача на 50%. Якщо була удача на 100, то ми б точно виграли.
Третє та четверте місце розділили між собою команди 5-го та 34-го ліцеїв відповідно. Та усі фіналісти отримали кубки, медалі та солодощі від партнерів турніру – найбільшої мережі продуктових магазинів у Житомирі.
Ми завжди приєднуємося до таких соціальних, до проєктів, які проводимо разом з громадою міста. Сьогодні дуже усмішку визиває цей турнір, тому що діти наші дуже класні, креативні, красиві, розумні. І дай Бог їм миру, щоб вони ніколи не знали сліз, не плакали, а могли себе реалізовувати в якихось, скажімо, в тому, в чому вони можуть розкритися, розкрити свої таланти.
Підтримати юних футболістів прийшов і міський голова. Говорить, це справжнє спортивне свято для Житомира. І проведення таких заходів важливе. А також поділився, наше місто поступово крокує до осередку дитячого футболу.
Я до війни казав, що це потрібно, бо це відриває від гаджетів і виводить на чисте повітря для того, щоб позайматися спортом, поспілкуватися з друзями, це ж теж соціалізація дітей. Але під час війни, для того, щоб відволіктись від цього того негатива, від цієї війни, це дуже-дуже лікує дітей, дитячу психіку.
Представники та учасники запрошуємо на середину поля. За хвилину розпочнеться урочиста церемонія.
Тому такі турніри будемо проводити постійно і збільшувати. І задача на сьогодні стоїть про те, щоб кількість дітей, які займаються футболом в Житомирі, була не менше 2000.
Ініціатором шкільного турніру серед учнів початкових шкіл було міське управління освіти. Кажуть, участь взяли усі ліцеї нашої громади.
Ми це
Вважаємо дуже доцільним, правильно, це популяризація, по-перше, здорового способу життя, розвитку спорту, ну і конкретно футболу в нашому місті. Тому що, знаєте, ми вболіваємо всі, як житомиряни, за наше Полісся, яке грає в прем'єр-лізі, тому і є дуже гарний поштовх для розвитку футболу. А щоб були дорослі футболісти, треба виховувати наших маленьких футболістів, щоб була достойна, гідна зміна.
Усього ж свої сили показали близько 350 учасників, серед яких було 6 дівчаток. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.